У Великій Британії погодили остаточний варіант оновленого основного бойового танка Challenger три. Про це повідомило Міноборони Сполученого Королівства. Це означає, що конструкція бойової машини узгоджена і тепер розпочнеться виготовлення перших прототипів цих танків. Проєкт Challenger три – це глибока модернізація нинішніх танків британської армії Challenger два. Нова версія британського танку зможе розвивати швидкість до сорока семи кілометрів на годину, матиме більший запас ходу та отримає безліч нових цифрових систем. Кожна бойова машина зможе обмінюватися даними та інформацією на полі бою як з іншими танками, так і з ударними гелікоптерами та безпілотними літальними апаратами. Нова гармата Л п'ятдесят п'ять А один калібру сто двадцять міліметрів у поєднанні з поліпшеною бронею і новітніми боєприпасами робить Challenger одними із найпотужніших основних бойових танків Великої Британії та НАТО в цілому. Також танки Challenger три будуть оснащені комплексом активного захисту Трофі. Це наразі єдиний в світі повністю інтегрований та перевірений в боях комплекс активного захисту, який із дві тисячі десятого року встановлюють на танки Меркава і бронетранспортери Неймар Армії оборони Ізраїлю.